Соромно зізнаватися, але я в свій третій десяток досі граюся в дитячі, як ви можете подумати, іграшки. Ось це значить Люк Скайвокер разом з черепашкою ніндзя та Бакуганом тікають з в'язниці дроїдів. Ой, гарна сценка, базару ноль, але що ви точно не знали, так те, що це все є омажем на історію легендарного японця Йоші Широтару, що зумів аж чотири рази втікти з в'язниць, так ще й за допомогою місо супу. Народився наш Йоші у тисяча дев'ятсот сьомому році в Японії, а це я вам нагадую час, коли там ще не існувало аніме та країна виглядала не ось так, а приблизно так. Тому не дивно, що у тисяча дев'ятсот тридцятих роках жизнь дала тріщину, і герой переїхав в не дуже комфортабельну камеру місцевої в'язниці. Засудили Йоші за те, що він вже пару років як зв'язався з дурною компанією, активно грав в азартні ігри та робив дрібні правопорушення, що врешті-решт призвело до вбивства. Йоші, звісно, клявся і доводив, що це все неправда, що його підставила місцева банда, але суд все рівно визнав нашого героя винним та посадив до в'язниці. А в першій половині двадцятого століття в'язниця була приблизно як той хрещатик з танцюючими алкашами та цими дивними тіпами, що медитують поруч. Суворе місце, одним словом. От, наприклад, в японських в'язницях в ті часи охоронці взагалі часто катували в'язнів, били їх, наказували за будь-що. Тому, як ви зрозуміли, в голові нашого героя чітко засіла думка, що треба косплеїти Джозефа Джостера та тікати. От якщо ви думаєте, що ваш кіт просто так дивиться на вас щодня, то ні. Це він готує план втечі з цієї неприбраної халупи, яку ви називаєте хатою, аби нарешті злити ваші нюци в телеграм-канал Блудниці Києва. Приблизно таким самим займався і Йоші, який багато днів споглядав за роботою охорони, аби визначити якусь прогалину у їхній роботі. Зрештою, він помітив, що є приблизно п'ятнадцятихвилинне вікно, коли охоронці майже не дивляться за в'язнями. Тому рано вранці в таку п'ятнадцятихвилинку Йоші Шираторі зламав замок своєї камери за допомогою дроту, який він поцупив з відра у лазні, та втік через розбите вікно на даху. Ось ці японці навіть відобразили цю сцену в одному з музеїв. Круті трухани, звісно, але мої з Бетменом все рівно не переплюнуть. Щоб охоронці якомога довше не помічали відсутності нашого героя, він понакидав під покривало купу дошок, аби виглядало, ніби він собі просто спить. За такий продуманий план, я думаю, не шкода й дизлайк вліпити під відео. Проте, хоч втеча Йоші й вдалася, але за три дні нашого героя було знову заарештовано, коли він намагався щось викрасти з місцевої лікарні. Ну, за здоров'я своє приймався бідолага, крав собі аскарбінки, але за втечу його цього разу посадили вже на довічне ув'язнення. Річ у тому, що в цей час вже як пару років ішла Друга світова війна, і Японія всіма можливими та неможливими способами намагалася збільшити виробництво буквально всього. Тому в'язні в'язниці Акіта, у якій зараз перебував Йоші Шираторі, активно займалися фізичною працею на благо держави. Оскільки наш японець вже був відомий своєю втечею, то він спав разом не з іншими ув'язненими, а охоронці поміщали його в одиночну камеру, в якій він ще й постійно мав носити наручники, навіть під час сну. Проте відсутність свідків якраз таки допомогла герою втекти. Як тільки темніло, він, як той людина-павук чи кіт, по ночам вчився лазити по стінам, аби зуміти піднятися до маленького віконечка біля стелі камери. Ніч за ніччю він якось звільнявся з наручників та повільно відкручував ржаву арматуру з решітки вікна, аби зрештою однієї штормової ночі вилізти через це віконце на дах і під прикриттям шуму вітру, дощу та грози втекти на волю. Цього разу Йоші Шираторі вже кілька місяців вдавалося переховуватися від поліції. Але гадська віра в людей підвела нашого героя, хоч в комусь ще горів той вогонь справедливості. Річ у тому, що у в'язниці Акіта один з охоронців був добрим до нашого героя та не катував його, як інші. Тому, сподіваючись, що цей офіцер допоможе Шираторі у боротьбі проти корумпованої влади Кличка, ой, проти корумпованої тюремної системи, наш герой якось прийшов до нього, так сказати, в гості. Не знаю, на що очікував Йоші, ти ж буквально другий раз тікаєш з в'язниці, де ти сидиш довічно. Тому чуда і не сталося. Офіцер, побачивши Шираторі, подзвонив до поліції, нашого японця знову заарештували. Йоші вже для японської влади був як той пес-патрон для мене, тобто максимально не поважали його і намагалися всіма правдами і неправдами уникати. Щоб прям на сто відсотків переконатися, що на цей раз Йоші вже нікуди не втече, суд відправив його до сумнозвісної в'язниці суворого режиму Абаширі. Вона була найпівнічнішою в'язницею країни, тому там було холодно і випадало дуже багато снігу. А позаяк в'язням видавали тоненьку форму, то це ще додатково утримувало їх від спроби втечі, адже нащо вам та воля в снігу та холоді, якщо у в'язниці подають тепленький місо-суп. Норм тема цей суп, до речі, рекомендую, але тільки якщо ви готові витратити двісті гривень на його приготування. Їй богу, японці. Ви думаєте своєю головою, я ж за такі гроші можу купити кілограм слівок-лінівок. В цей раз Йоші Ширатаму було заковано в супер-пупер окови антивтеча дві тисячі. Важкі залізні кайдани були прикріплені до щиколоток та зап'ясть нашого героя, а зняти їх міг лише коваль. Проте долі, мабуть, наш японець сильно припав до душі, адже вона усміхнулася йому знову. Ох уж ці жінки, мені б хто усміхнувся раз на вулиці. Хоча, навіть незважаючи на те, що я дуже красивий, я б не хотів, аби мене хтось відволікав на вулиці. Адже, будучи ще й автором англомовного ютуб каналу, для мене дуже важливо будь-яку вільну хвилинку покращувати своє знання мови. Як добре, що існує онлайн-школа вільної англійської Englishdom, де для комфортного навчання один на один з підібраним під тебе викладачем тобі треба лише мати гаджет з доступом в інтернет. А для тих, хто ще не в курсі, що Englishdom – це зручне і безкоштовне пробне заняття за посиланням в описі чи за ку ар-кодом на екрані. Я це вам кажу не через те, що мені дуже прикольно вивчати англійську за допомогою мобільних додатків Englishdom, йдучи за сосисками в магазин, а через те, що графік навчання, який обираєш конкретно ти, дозволяє тобі, наприклад, поїхати в ліс фотографувати білочок, а в перерві сісти на пеньок та відвідати спікінг-клаби Englishdom і позайматися англомовною йогою. Повна свобода у вивченні англійської – це прям норм тема. Більш детально вам розкажуть та покажуть на безкоштовному пробному занятті. А за промокодом «Riba» ви отримаєте десять відсотків знижки на купівлю курсу, адже, як казав відомий КПІшник Конфуцій, вільна англійська – ключ до світу. Проте, через те, що мрії про волю гріли душу Йоші краще, ніж місо-суп, або просто знаючи трохи хімію, наш герой місяцями капав місо-суп в невеличкий отвір на кайданах та у дверях своєї камери, через яку в'язням подають їжу. Хто не знав, ця японська страва доволі солона, тому місяцями попадаючи на метал, вона потрошки так його роз'їдала та послаблювала. Мабуть, якщо ще й колою цей суп запити, то воно не тільки шлунок роз'їсть тобі, а й пів тіла. Через кілька місяців Шираторі під час відключення світла через війну, знайома нам ситуація, зміг вислизнути з пошкоджених вже кайданів, відчинив люк для годування у дверях і, вивихнувши собі плече, як той Орочимару, виліз на волю та став першим у світі в'язнем, що втік з в'язниці Абаширі. Цього разу Йоші вже переховувався на свободі аж понад рік, живучи у покинутій шахті та харчуючись в основному ягодами та дикими кроликами. Але і про овочі не забував для підтримки здоров'я. Ви, до речі, теж приберіть з рук ту какость, яку ви зараз їсте, та підіть краще пожуйте помідор. Йоші, до слова, їх періодично крав у місцевих городах, допоки одного дня фермер не помітив нашого дивного безхатька у себе в саду. Йоші злякався, що той його видасть, тому стрімко напав на нього та, на жаль, забив до смерті. Пом'янемо. На крики швидко приїхала поліція та вчетверте заарештувала нашого героя. Влада вирішила вже більше не ризикувати з цим Йоші, адже ледь не кожна газета вже сміялася з їх некомпетентності. А я сам знаю, як неприємно читати гейт про себе. Ось це от я назбирав свої сльози лише за минулий місяць від гадостей, що ви мені пишете в коментарях. Приємно вам до такого риб доводити, хоч раз би на канал підписалися. Врешті-решт влада висунула Йоші смертний вирок, посадивши до дня його виконання сидіти у в'язницю Саппоро. Там за ним двадцять чотири години на добу спостерігало шість охоронців. Але оскільки стіни тут були дуже високі, а віконця меншими за голову людини, то кайдани на нашого втікача вирішили не одягати. Куди ж він дінеться, правда? Наш хитрий японець почав частенько поводитися дивно і купу часу міг дивитися кудись угору, удаючи, що щось там видивляється. Це змусило охоронців думати, що Йоші обдумає новий план втечі через стелю. Але насправді затія була зворотня. Коли охоронці відволікалися чи засинали, бо в них же немає ніяких обов'язків зі спостереження за супер-пупер втікачем, Шираторі використовував миски від місо-супа, аби копати тунель під дошками підлоги, який він регулярно відкручував. Врешті-решт він настільки глибоко прокопався, що одного дня охоронці зазирнули до камери, а Йоші там давно зник в пітьмі.
Протягом року Шираторі собі гуляв на волі, допоки одного дня, сидячи на лавці, до нього випадково не підсів поліціянт та не запропонував нашому герою сигарету. Я чесно не знаю, з яких дивних причин, можливо, це постійне споживання місо-супу так вплинуло на нашого героя, але Йоші Шираторі вирішив зізнатися цьому поліційному, що він є розшукуваним втікачем. Звісно ж, його знову арештували, проте це п'яте ув'язнення було останнім в житті Йоші. Адже чомусь суд зняв смертний вирок і засудив героя лише до двадцяти років. А позаяк японець вже не намагався більше втекти, то за це і за хорошу поведінку у тисяча дев'ятсот шістдесят першому році він був звільнений на волю та спокійно собі жив, допоки не помер у віці сімдесяти одного року. А ось хто, на жаль, не дожив до своєї природньої смерті, зате зробив не менш легендарні втечі вже з радянських таборів, так це наш співвітчизник Антон Олійник. Він народився у тисяча дев'ятсот двадцять шостому році в Рівненській області та вже з самого дитинства був достатньо проукраїнсько налаштований. Так, футболки «Доброго вечора, ми з пса Патрона» існували вже тоді. Навчаючись в українській школі, читаючи багато просвітницької літератури та прагнучи до незалежності нашої держави, у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році Антон Олійник вступає до оун, Організація українських націоналістів, якщо ви раптом досі цього не знаєте. Там він спершу виконує різні дріб'язкові завдання, типу «принеси подай» чи «зганяй за енергосом в А Т Б». Проте зрештою, мабуть, через те, що наш герой постійно казав, що в нього є мрія, вільна, сильна, квітуча Україна, Антону дають поганяло мрія і починає наш герой вже виконувати більш серйозні доручення оунівців. Проте недовго щасливе життя тривало, адже вже через три роки у тисяча дев'ятсот сорок сьомому Антона Олійника було вперше заарештовано. Причому заарештували його доволі цікаво. Гадські агенти Міністерства внутрішніх справ, причому реально гадські. Адже, уявляєте, просто підійшли до нього та сказали, що вони також члени оун. І наш герой, нічого не підозрюючи, повірив і все їм розповів про свою діяльність. А як ви розумієте, понарозказував він ого-го. За таку небезпечну антирадянську діяльність Антона, а саме поширення антирадянських листівок та читання лекцій новим членам оун, ну одразу видно всесоюзний терорист. Олійника було засуджено до двадцяти п'яти років неволі. Проте мрію мрії забрати ніхто не зміг, і як і будь-який засуджений, наш герой обдумував втечу на волю. Ні для кого не секрет, що радянські табори виглядали приблизно так. Тому не дивно, що за перший рік перебування у таборі Антон Олійник дуже сильно схуд та важив приблизно сорок сім кілограм. А якщо ще й додати сюди нелюдські умови утримання, то волелюбному українцю не залишилося нічого, крім спробувати втекти. За чутками, одного дня до Антона підійшов знайомий Олексій та сказав, що від цієї безвиході та нелюдських умов їх зможе врятувати лише ліс. Ну, куля в лоб та куля в лоб, подумав наш герой, та разом з Алексієм під звуки пострілів вони зуміли втекти до лісу та ховатися від охоронців майже тиждень. Але, на жаль, їх все-таки швидко впіймали, і тюремники, скажімо так, дали їм по соплям та доволі жорстоко за допомогою підручних речей пояснили, що втікачі були неправі.
Ось я вам для наглядності ілюструю цю ситуацію на помідорі. Наступні шість років Антона переводили до різних таборів та в'язниць, допоки він не опинився в табірному пункті номер п'ять Мінлагу. Це аж ось тут далеко в болотах для кращого розуміння, це нам треба. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році разом із новим знайомим Григорієм Олійник зумів зробити підкоп у вбиральні та докопатися ого до посилання на монобанку каналу «Риба біжить». Не очікував її побачити аж в тайзі, але якщо ви справді хочете підтримати канал копійкою, то буду радий будь-якій підтримці. Знаю, що мій контент здається простеньким, адже тут малюночки, жарти про піськи-цицьки, але, наприклад, ось це відео, що ви зараз дивитесь, зайняло у мене приблизно годин вісімдесят роботи. Тому буду вдячний за будь-яку підтримку. Посилання на екрані та в описі. Дякую. Отже, прокопав в туалеті наш Антон та його новий друг Григорій тунель довжиною двадцять метрів, а позаяк це ще відбувалося зимою, як ви вже знаєте, місце це далеченько від екватора, то це треба мати не один рік досвіду копання картоплі на городі, аби зуміти пробити ту замерзлу землю. Тим паче про інструменти нам нічого не відомо, навряд чи прямо лопати вони зуміли десь надибати. Успішно втікши, наш Антон зумів якось пройти непрохідною тайгою, проплисти на човні, проїхати на потязі та дістатися врешті-решт України, де він зустрівся з мамою та сестрою в рідному містечку, але знову нашому герою не пощастило, і через п'ять тижнів Олійника вкотре затримали і почали знову катати різними таборами й гулагами Союзу. Навіть у Владимирському Централі встиг посидіти наш герой. Проте ось у березні тисяча дев'ятсот шістдесят першого року, сидячи в Дубравлагу, це ось тут, до речі, наш герой організував, тут я сам здивувався, свято на честь сторіччя смерті Тараса Шевченка. Не дивно, що після цього дійства Антон Олійник впав ще більшу неприязнь як до керівництва в'язниці, так і до влади ес ер ес ер, тому вже дванадцятого серпня тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року він здійснив свою третю і найрезонанснішу втечу на волю. За однією версією, Антон разом із кількома спільниками змайстрували водолазне спорядження і у відповідний час, коли їх ніхто не бачив, пірнули у технічний канал річки та, перерізавши захисні дроти, випливли на протилежному березі. Маючи з собою компас, карту, ніж та дві банки згущенки, наш герой та спільники подолали майже шістсот кілометрів і добралися України. Ну, ми всі так само під час блекаутів та тривоги з центру вечірнього міста додому дістаємося. Рівно три місяці Олійник подорожував батьківщиною, гуляв у Києві, відвідував різноманітні екскурсії, плавав у Дніпрі, бачив могилу Тараса Шевченка та підіймався Карпатськими горами. Але дванадцятого листопада тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року нашого героя знову заарештували. І замість того, аби в четвертий раз саджати його у в'язницю, вирішила радянська влада розстріляти нашого Антона. Мабуть, підгледіли такий ниций прийому Гітлера та нацистів із німецького табору для військовополонених пілотів під назвою «Шталаг Люфт три».
Який був побудований спеціально для того, аби з нього неможливо було втекти. Нацисти спеціально побудували його на жовтому піску, аби раптом що він просто завалив в'язнів, якби вони б хотіли зробити підкоп. Ну, в Майнкрафті ідею вкрали, ясно. Також під землю було закопано купу мікрофонів, аби німці могли одразу почути дивні звуки. Але, ну як ви розумієте, з назви відео сімдесят шість пілотів дружніх країн хуй клали на тих нацистів та їх заходи безпеки і змогли все-таки втекти. Навесні тисяча дев'ятсот сорок третього року секретну операцію зі втечі було розпочато та очолив її Роджер Бушел, пілот королівських В П С. План був доволі нескладний – побудувати три майже стометрових тунелі під назвою Том, Дік та Гаррі. Нічого складного, типовий мій день як блогера в Україні. Тунелі мали простягатися від табору аж до лісу, аби німці не побачили, як в'язні там вилазять за деревами вночі. Для здійснення цього грандіозного плану було залучено приблизно шістсот військовополонених, хоча втекти планувало лише двісті, решта просто допомагала. Глибина тунелів була більш ніж десять метрів, аби опинитися поза зоною дії мікрофонів. А щоб не викликати підозру нацистів, копачі, як ті мужики з серіалу «Чорнобиль», часто працювали голяка, аби пісок та земля не залишалися на одязі та не спалили весь план. Увесь викопаний пісок, а це далеко не одна тонна, я вам скажу, в'язні ховали потрохи в одязі та потім непомітно розкидували по території, та особливо загрібали в ґрунт городів, що були на території табору. Та й копали наші герої не голими руками, як ви розумієте. Згідно зі свідченнями німців, після втечі з табору зникло чотири тисячі дерев'яних дошок, ними герої укріплювали тунелі, аби не обвалилися, тисяча сімсот ковдр, чотириста сімдесят вісім ложок, тридцять лопат, три тисячі чотириста двадцять чотири рушники, двісті метрів мотузки, триста метрів електричного дроту, тисяча чотириста бляшанок і купа всього іншого. Як це німці не помічали всієї цієї пропажі весь цей час, я не знаю. Можливо, цієї секретної техніки, не бачачи очей корупції, навчився і Кличко в Німеччині. З часом ці тунелі настільки розрослися, що в'язні провели туди електрику, змайстрували саморобні насоси, аби пускати туди свіже повітря, та навіть забабахали таку собі вагонетну систему на канатах, аби транспортувати нею пісок та людей. Тобто буквально за рік військовополонені з підручних речей змайстрували метро і нічого навіть не затопило. Коли тунелі було майже добудовано, один з нацистів випадково виявив тунель Том. Але чи то через некомпетентність, чи то через святкування того, що вони попередили втечу, нацисти не додумалися перевірити всю територію табору та пошукати й інші підкопи. Тому роботу над їх побудовою було продовжено в'язнями. Тунель під назвою Дік було перетворено на склад, а тунель Гаррі активно копали і завершили наприкінці зими тисяча дев'ятсот сорок четвертого. двадцять четвертого березня, десь після десятої вечора, перша група людей під проводом британського пілота Джонні пройшла тунелем. Висунувши голову з-під землі, Джонні зрозумів, що трошки наші герої прорахувалися і не докопали пару метрів до лісу. Тобто був дуже великий шанс, що нацисти зможуть їх зараз побачити. Але діватися не було куди, і герої ризикнули.
Тільки сімдесят шість людей встигло пройти тунелем та вибратися на волю, хоча спочатку планувалося, що вибереться мінімум двісті чоловік. Річ у тому, що о п'ятій ранку нацистський солдат, що патрулював місцевість, ледь не впав у вихідну частину тунелю, тому було піднято тривогу. Нацисти швидко мобілізували масове полювання на в'язнів. Вони встановили блокпости, посилили прикордонні патрулі, обшукували сусідні готелі та ферми, та, на жаль, протягом двох тижнів німці спіймали сімдесят трьох з сімдесяти шести втікачів. Лише трьом героям пощастило. За таку наглу втечу і роздратованість командуванням табору Адольф Гітлер особисто наказав стратити п'ятдесят з сімдесяти трьох втікачів в якості попередження іншим в'язням. А щоб я вас не стратив, вам всього лише треба стати спонсором на Ютубі та, підписавшись на канал, подивитися експериментальне відео про те, як ес ер ес ер зі стіною на Байковому кладовищі воювала.